На календарі понеділок, а це означає, що час розпочинати тиждень із спортивного дайджесту від Львівської мануфактури новин. Футбольні ветерани з Львівщини – чемпіони України. Збірна Ліги ветеранів Львівщини виборола головний трофей цьогорічного чемпіонату України серед ветеранів у віковій категорії шістдесят років та старші, присвяченого пам'яті Степана Юрчишина. У вирішальному матчі в серії післяматчевих пенальті команда львів'ян взяла гору над волочиським агробізнесом із рахунком п'ять чотири. Перша ліга України «Фенікс Маріуполь» удома зазнав поразки від харківського «Металіста», пропустивши один м'яч. А от у другій лізі України у дванадцятому турі «Скала дев'ятнадцять одинадцять» на виїзді здолала Житомирське «Полісся» із рахунком три два, а от у тринадцятому турі удома «Скала дев'ятнадцять одинадцять» поступилася команді «Ужгород» із рахунком один два. А от «Куликів Білка» вдома здобули мінімальну перемогу над вільхівцями із рахунком один нуль. Прем'єр-ліга Львівщини у середу восьмого жовтня Ф К «П'ятничани» на виїзді мінімально обіграли команду «Миколаїв», забивши один м'яч. А «Корміл» удома двічі розписався у воротах «Погоні» з міста Львова. У суботу ж одинадцятого жовтня Ф К «Мостиська» та «Нафтовик Борислав» поділили очки. Матч завершився із рахунком три три. Олесько здобуло перемогу вдома над «Сокаль Дацький текстиль», а Галичина Дрогобич на виїзді обіграла «Легінь Воля» об'єднану команду із Брюховичів-Братковичів. А от у неділю у дербі Яворівщини «Корміл» вдома здолав команду «Гірник» із міста Новояворівськ. Гімнастка з Львівщини Регіна Абрамова встановила світовий рекорд Гіннеса. Шестирічна атлетка виконала двісті двадцять три підйоми з переворотом на перекладині. Для Регіни це вже четвертий рекорд. У п'ятирічному віці вона встановила три національні досягнення. Лучники та лучниці з Львівщини – призери та переможці Кубка України. Кубок України із стрільби з лука у Чернівцях відбувся з шостого по дев'яте жовтня та зібрав понад сто шістдесят учасників. Представники та представниці Львівщини завоювали медалі в індивідуальних та командних виступах. Три світові рекорди та золота медаль. Паверліфтерка з Львівщини – чемпіонка світу. Спортсменка з Шептицької громади Роксолана Буська показала неймовірний результат на чемпіонаті світу з паверліфтингу. Відбувся чемпіонат у Словаччині з восьмого по дванадцяте жовтня і зібрав атлетів з понад двадцяти п'яти країн. Роксолана Бусько завоювала золоту медаль з паверліфтингу, а також встановила три рекорди світу. Загальний результат спортсменки – п'ятсот двадцять кілограм. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.